Кожен з вас може виграти відпочинок у Занзібарі. Безкоштовний. Сюди входить переліт, проживання, харчування, все. Е, участь беруть всі наші партнери. Виграють шістдесят найкращих. Тривалість конкурсу шість місяців, з липня по грудень. Всі умови ми зараз у відео будемо з вами розбирати детально. Е, я вже неодноразово в таких конкурсах брав участь і вигравав. За моїм досвідом вже були поїздки і в Занзібар, і в Турцію, і в Арабські Емірати Дубаї, і Туніс, і е, всі ці поїздки, вони абсолютно безкоштовні, вони дуже цікаві, і що саме класно, що ти летиш на відпочинок не сам, а в компанії людей, яких ти знаєш, в компанії однодумців. І це дійсно безкоштовно. І зараз ми з вами в деталях поговоримо про те, як кожен з вас може е, в кінці цього року виграти конкурс, і в лютому двадцять шостого року буде сама поїздка полетіти на відпочинок безкоштовно. Якщо у вас немає можливості, ви не виїзні, в такому разі ви отримаєте або відпочинок, який вам може підійти, альтернатива, або гроші, грошима. Ну, це вже якби для тих, у кого немає можливості. Жінки, вас це точно не стосується. Тому дивіться уважно, зараз ми все розпишемо, що потрібно, щоб ви виграли цей конкурс. Дивіться до кінця.
Перше, вам потрібно оформити договір страхування життя. Це не є вклад у бізнес, це для себе ви відкриваєте накопичувальну програму. Ви обираєте будь-яку з тих компаній, з якими ми співпрацюємо, з допомогою консультанта підбираєте умови договору, і це дає вам право стати нашим консультантом. Важливо, це треба зробити до тридцятого липня. Друге, вам потрібно стати консультантом. Для цього ви проходите навчання, яке, до речі, можна відвідати вживу на семінарі, а можна переглянути в онлайн режимі, але я рекомендую вживу. На навчанні ви дізнаєтесь, де можна брати клієнтів, як їх залучати, гарантії, відповіді на найчастіші запитання та багато цікавих нових знайомств. І е, тому онлайн е, ви не зможете сповна відчути всю ту атмосферу і отримати той заряд енергії, який ви отримаєте гарантовано вживу. Тепер ви можете робити оборот, так як ви є наш консультант. І чим більший оборот ви зробите, тим більше шансів виграти в конкурсі. Мінімальний оборот, який потрібен, це сто п'ятдесят тисяч гривень. Якщо говорити про контракти, то це приблизно п'ять-сім клієнтів потрібно залучити. І у вас на це є аж півроку, шість місяців. Тому шанси це зробити дуже високі. Звісно, ви будете робити це не самі, вам в цьому буде допомагати ваш наставник.
Крім особистого, потрібно також зробити груповий оборот. Мінімальна сума, необхідна для перемоги в конкурсі, це триста тисяч гривень. Якщо говорити про клієнтів, то це приблизно до п'ятнадцяти договорів. Що мається на увазі груповий? Тобто не ви особисто, а вже ваша команда, ваші консультанти повинні зробити такий об'єм роботи. З командою це значно простіше. Насправді саме важливе – це особистий оборот, а командний оборот він точно буде. Якщо ви готові виділяти кожного дня хоча б три години на цю сферу, то за шість місяців, по-іншому кажучи, за сто вісімдесят днів, ви точно зможете виконати ці мінімальні умови для перемоги в конкурсі. Період конкурсу буде з другого липня по грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто шість місяців, сто вісімдесят днів. Якщо ви сумніваєтесь, що ви за сто вісімдесят днів зможете зробити ці умови, то обов'язково напишіть це в коментарях або зв'яжіться з тою людиною, яка вам надіслала цю інформацію. Насправді це більш ніж реально. Виграємо в конкурсі і разом летимо на відпочинок. Сама поїздка буде відбуватися в лютому дві тисячі двадцять шостого року. Ну а також ви зможете отримати як варіант, е, грошима. Бажаю вам перемоги і до зустрічі в Занзібарі.